Волонтерка Наталія Тарасенко нарізає тканину для маскувальних сіток. Розповідає, смужки робить рівними шириною від півтора до двох і довжиною п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів. Жінка каже, працювати доводиться багато, адже сітки – це те, що постійно потрібне на передовій.
Таких сіток треба на одну позицію декілька штук. Припустимо, зранку, коли все вкрито інієм і біле, то повинна бути абсолютно суцільно біла сітка. Потім, коли виглядає сонечко і підвищується температура, сітка міняється на, на, ну, на сітку того кольору, яка, яка, колір якої залежить від ситуації, від погоди і від метеоумов. Так, щоб її не зчитували дрони і щоб вона захищала або бойову техніку, або бліндаж, або машини швидкої допомоги.
Волонтери назвали свій центр «Маскувальні феї». Вони працюють від початку повномасштабної війни, розповідає співзасновниця благодійного фонду «Добродії» Олена Черкас. За її словами, за місяць сплітають приблизно сімсот квадратних метрів сіток. Основу та матеріал купують за гроші, які фонд отримує від благодійників. Олена каже, кожну сітку виготовляють на замовлення військових за конкретним розміром і кольором. Цими, що плетуть зараз, на фронті маскуватимуть машини.
Це сітка, основа для птахів, це пташина сітка. Чим вона добра? Тим, що тут маленькі ячейки. Ці сітки спеціально плетуться для того, щоб маскувати машини. Більшість зараз запитів на білі, це індивідуальний запит, велика сітка, йде в місцевість іменно таких кольорів. Кожна сітка йде на конкретний ландшафт, конкретну позицію. Вони не плетуться просто так, приїжджайте, забирайте кому потрібно. Нема в нас такого, нема в нас такого, що у вас є сітка, ми приїдемо, візьмемо. Замовили на конкретну позицію. Ми знаємо точно, що вона підходить під той ландшафт, і вона буде працювати, вона буде маскувати, і наші хлопці будуть в безпеці.
Волонтери мають постійну потребу у тканині та найбільше в людях, каже співзасновниця благодійного фонду «Добродії» Олена Николин. За її словами, зараз маскувальні феї мають замовлення на тридцять сім сіток та сплести швидко їх не можуть.
Маючи, наприклад, десь чоловік десять, які працюють постійно на локації, можна виконати замовлення буквально за тиждень-два. Ми зараз це робимо місяць плюс. Зараз кількість людей просіла, напевне, через блекаути, напевне, через якісь хвороби, через канікули дитячі. Зараз ідуть зимові свята. Насправді всім, ну, нагадуємо, що свята – це класно, але свята відбуваються суто завдяки нашим хлопцям, і для того, щоб їх прикрити, треба зовсім небагато. Це є такий ресурс людський, якого за гроші не купиш, тому що багато у нас є звернень, коли людям потрібна сітка, і вони кажуть, давайте ми вам там задонатимо, дайте нам сітку. Ми їм кажемо, давайте не будемо нам донатити, дайте нам краще, будь ласка, людей.
Волонтери також організували плетіння шкарпеток для військових та виготовлення окопних свічок. До кожної сітки, яку віддають бійцям, прикріплюють і такі набори.
З сіткою завжди, це є основне це як положення, типу їде прапор, їде вервички, типу їдуть молитовники.
Їдуть браслетики хлопцям.
Працюють волонтери щодня з дев'ятої до двадцять другої, каже Олена Николин. За її словами, якщо охочі допомогти не мають можливості приходити у волонтерські центри, їм привозять тканину для нарізання додому. Ілона Захарук, Роман Болелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.